Яких змін Україні очікувати від зустрічі в Давосі?
А неоднозначні наслідки. Дуже цікаво, випав сам світ. Весь світ нас почув, черговий раз нас побачили. Але таке враження, що Росія от за цей виступ робить черговий обстріл повномасштабний. Може бути така історія. І як хоче наш, нас Росія, як сказати, ослабити. От, Росія, бачите, дев'ятка мечів. З іншого боку, про Росію теж буде багато говоритися. Тут так, тут, можливо, якісь додаткові санкції, але вона в отместку те, що вміє. Далі, стосовно змін, конкретно виходять якісь довготривалі домовленості стосовно зброї. Єдиний мінус, що якісь вони такі, вони довготривалі, це плюс. Лицар Пентаклів – це завжди довготривала перспектива і надійна, але довга, повільна. Це я кажу, як кавалер один ходить навколо, ходить навколо, вже мурижить, мурижить. Він серйозно ставиться до тієї жінки, але поки він зробить їй пропозицію, вона може випадково вийти заміж за іншу. Ну це смішно, не смішно, але виглядає так. Оце якраз король мечів, оце карта Зе Се У, оце озброєння, хороше озброєння. І є в цьому надія тільки довго. Ну є, є. Буде спочатку якась допомога така менша дна, а потім вона як пролонгована більша. Закон буде, так, секунду, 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 а тут далі так непогана історія. Але все одно говорять дві події, все одно іде якраз обстріли, руйнування, тому що Росія цього не подарує нам, розумієте, є якісь підриви, щось пов'язане з водою. Та іменно територія, яка окупована, от вона ще буде більше страждати. З іншого боку, все-таки, як би там скептично дехто не ставився, це певний прорив у нас, тому що Верховний жрець – це прийняття якогось важливого закону для нас. І лицар кубків – це така пропозиція, адвокат, помічник. Будуть ці наслідки, але вони як пізніше. Тобто першого чого очікувати. Найближчим часом може бути обстріл, серйозно. А от далі туди пролонговано іде оця допомога.
Навіщо представники К Н Д Р приїхали до Кремля?
Якраз випав сам, сама імперія. Гляньте, як це країна сонця, говорить, зустрічається з Путіним. Завжди в мене так імператор, він тут неприємний, це як володіння світу. Значить, яка зустріч? Обмінюються пропозиціями, значить, дає Китай ресурс для Росії. Тут навіть так виглядає, і грошима дає, і пропозиціями якимись. Це мета, це про що говорили. От ще раз показую наглядно, якщо вам видно, оце іде, ну, як Путін імперія, він тримає в руках світ, хоче тримати. Оце Допомога пажу Пентаклів, принцеса Пентаклів – це така невелика одразу допомога, але вона така стабільна. От відсотки, якісь відсотки, що ділять. Можливо, тут ще про бізнес ішла мова і про певні якісь відсотки, знижки. Отака історія йшла комунікації. Ну і лицар кубків, скажімо так, в дуже припіднятому настрої. Вони поговорили, як ніби були задоволені тим, а, яка от мета. Далі, найближчий час. Це буквально дублюється з тим, що я нещодавно вже дивилася. От буквально один в один. Двійка кубків, колесниця, прорив, трійка кубків. Вони такі. Якісь, знаєте, пакет допомоги, про щось вони конкретно домовилися, вдарили по руках. І поки вони цим дуже задоволені, двійка кубків, це взагалі виглядає як весілля, прорив. Ми кудись наступаємо, ми їдемо, ми домовились, можливо, це про якусь війну ще ми подивимося далі. Але зустріч прийшла на найближчий час, в принципі, от той мети, яку та мета, яка ставилась для зустрічі, вона досягнута. Але тепер я дивлюсь в пролонгованому. Чому я кажу, карти буквально підтверджують з розкладу розкладу одну і ту саму інформацію. Тут хтось когось кидає. Тут взагалі була мета зустрічі, хто кого переімеє, грубо кажучи. І туди на подальшу перспективу пірова перемога. Абсолютно, ви знаєте, абсолютно немає хороших новин. Карта відлюдник. Тобто, коли я взагалі дезорієнтований, я не бачу далі, ніж на один крок вперед. Тут має, і взагалі відлюднення – це коли ми, от двійка кубків було весілля, а це раз, один від одного відійшли, п'ятірка мечів, буквально пірова перемога. Я ніби переміг на короткій дистанції, але на довге майбутнє я програв. І четвірка кубків. Це замкнене коло, це ми ходимо по колу, немає виходу. Тобто абсолютно їхні надії, сподівання в майбутньому не оправдовуються. Починається все шикарно. От я говорю, весілля, знаєте? Шум, радість, задоволення, а потім як в прірву. Отака історія. А тепер дивіться, це для них. Тепер я подивлюся, а що для України ця зустріч? Я подивлюся в найближчому часі і в найдальшому. Погано в найближчому часі. Оце те, що вони, можливо, розумієте, про поставку якоїсь зброї чи допомоги фінансової, що вони там домовлялися. Поки десятка мечів – це карта жертви, це біль, це несподіваний удар, там, де не чекали. Причому завжди десятка мечів – це удар, знаєте, як зі всіх боків. Це правда. П'ятірка пентаклів – обесточення. Але, як я кажу, тут не було б щастя, де нещастя допомогло.
Тут така історія, знаєте, що вона мені нагадує? Зараз я наперед скажу. Вона мені нагадує Бучу. В тому сенсі, що Захід і наші партнери, які нам допомагають, вони реагують лише на великі трагедії і жертви. Як тільки у нас іде прорив, і ми більш-менш тримаємося, вони собі так, а, ну добре, ну Україна перемогла. Як тільки відбувається якась трагедія, вони зразу підбадьорюються, починають активно допомагати. Тому отакий сценарій, він має місце бути поки що. Ну я говорю, і от чому я так кажу? Бо карта смерть – це завжди про переміни, згоряє минуле і тобі дають нові можливості. І нові можливості от так само вони і є. Дев'ятка мечів – це як на майбутнє. Україна дуже обесточена, Україна втомлена, по дев'ятці жезлів, мечів, перепрошую, це карта жертви, вкус вампіру. Тут буквально жінка, вона молода, і в неї на шиї, тут видно вкус вампіру, як витікає з молодої красивої жінки життєва енергія. Але саме тоді таємно зустрічаються от дев'ятка кубків, це втягнення в широкі соціальні процеси, це коли підключається багато країн, але таємно, це навіть не афішується. Тобто розуміють, що якось мають допомогти. Ну да, колесо фортуни говорить, що це повторення, значить, я дивлюся ще на дальшу перспективу, що це повторення циклу, так вже було. Вийшла сама Україна, колесо фортуни і колесниця. Колесниця – це прорив, це кажуть такий прорив, який вже був. Фантазую, що це може бути. От як тоді ми, Харківська область, да, оця була Харківська операція, як ми її визволили, Херсонщина. Тобто буде якийсь такий прорив, але спочатку біль, втрати, засідання великих миру всього таємне, і тоді щось відбувається, Україна робить колосальний скачок і прорив. От такий сценарій, поки от від цієї зустрічі я.
Які провокації Р Ф готує до виборів?
Значить, що готують вони у себе? От те, що я сказала, буквально. Новини про зірок. Жінка, новини, зірка. Карта маг і відлюдник – це скрита маніпуляція. Скрита маніпуляція. Тобто ці скандали ще будуть, ми ще будемо чути. Це те, що вони в Росії готують. Далі, буквально випали вибори. Вибори пройдуть, двійка мечів обмежено, закрито, тобто непрозоро. Як це виглядає на картах? Оце карта вибору юристу, оце імператриця сама Росія. Двійка мечів, закрито, розумієте, не буде прозорості. Далі, фейки безкінечні стосовно України, але тут от, е, питання два в одному, що вони готують на Україну? По-перше, відволікання уваги від війни в Україні, невірно висвітлена інформація. Ми це і так знаємо, але це і буде продовжуватися. Карта Луна, місяць, оце військові дії на Україні.
І насправді, от мені що показують? Вони там загрузли, вони загрузли на якійсь території. На Україну вони готують на якусь територію наступ. Яка це територія? Дуже депресивна територія. Дуже депресивна. Взагалі, я дивилася у себе на каналі, я передивилася всі території, де можливі бути наступи, де кордони, так, ідуть з Росією. Більше мені випадає це Луганська, Донецька область. Луганська виглядає як депресивна, ну і Донецька зараз. Тобто от є територія, і тут вона депресивна, і туди наскок. Єдине, що хороше у нас, а в мене таке враження, що ми можемо давати не те, що відсіч, не те, що ми їх розбомбимо, ми зупиняємо четвірка мечів, ми на, це тут якби зупинка наземним шляхом. Тобто мені тут карти видали, знаєте, як завжди, повну картину. Тобто вибори проходять, далі відволікання уваги в них, замилювання очей. І в цей час на певну територію можна чекати найближчим часом стягування військ і якісь такі битви, тому що їм потрібно до своїх виборів якусь перемогу. Давайте подивимося, чи вдасться їм вирвати цю якусь тактичну перемогу от на цій території, бо мені вже показали, що ми тримаємо, да? Ми тримаємо, ми їх не пускаємо. Але давайте все-таки подивимося, чи до початку виборів, перед виборами, чи вдасться їм зробити цей прорив на цій території і що ще вони готують для України? Карти відповіли більш ніж. Їм не вдасться зробити перемогу, не буде перемоги, не буде той план втілений так, як би їм хотілося. Показую на картах, щоб не думали, що це я, бо я вболіваю за Україну, да? Але читаю інформацію чітко, щоб ми потім не були розчаровані. Оце в них підняття духу, оце емоція. Вони мають по тузу кубків підняти бойовий дух, пов'язаний з Україною. Але карта фейки, ілюзії, немає здобутків, немає. Жахати будуть, направлені вони туди є, по дияволу. І диявол взагалі все збільшує, тому лицар мечів – це якийсь наступ. Так, вони туди можуть кинути багато м'яса на одну з територій, розумієте? Але що з хорошого? Вісім кубків – це коли йдуть ні з чим. Це кажуть, я не бачу здобутку. Я бачу ота територія, яку вони будуть кошмарити, вона відбивається. Тут є повітряні тривоги, тривоги, але П П О працює. От вона, ця територія, четвірка жезлів. Немає такого, щоб її забрали. Немає десятки мечів, навіть трійки мечів. Немає. Має, є опір. Тобто тут карти продублювали. Так, вони хочуть дати військову перемогу. Не бачу я тої військової перемоги. Натомість буде брехня.
Буде багато брехні. Вони це виставлять по маніпуляції, по дияволу. Да, в нас є. Мало того, знаєте, що може бути по вісімці кубків? Може бути. Бо вісім кубків – це завжди уход, це звучить так. Ти тут взяв все, що потрібно, ти тут досягнув певних результатів, іди звідси. Вони можуть піти навпаки з якоїсь території, сказати, тобто відійти від якогось плану, можливо, сказати, ми тут досягли, і піти. Але це все-таки в результаті нашого потужного супротиву. Тобто просто так це не дається.
Чи буде Р Ф застосовувати ядерну, хімічну чи біологічну зброю?
Ви знаєте, я не бачу ядерної зброї, і взагалі, кажуть, в майбутньому все-таки має обнулитися це питання. Чому обнулиться? Бо будуть якісь, ну, домовленості по світу. Он я бачу, от той спалах, він не відбувається, він висить як ймовірний сценарій. Тут інше. Ви знаєте, вони, вони то говорять самі не впевнені. От є ситуація невпевненості наслідків. Тому поки що, поки що вони йдуть по тому своєму сценарію. Стабільні якісь обстріли, виготовлення дронів, виготовлення от якихось ракети, так? Тут швидше масові обстріли йде Україна. Кошмарити, так іде. Але ядерного все-таки вибуху не бачу. Не бачу. Бачу, що якісь руйнування будуть. Все одно вежа, чому я так зупинилася? Вежа це, це завжди напружує. Ця карта завжди напружує. Але якби тут, якби тут було сонце, отакий спалах, і я би побачила дуже-дуже багато жертв, це б говорило, що це відбудеться. А так, я бачу навколо цього дуже багато розмов, мало того, тут вийшов наш, наш президент і п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів. Тут, розумієте, це як і внутрішні розборки, але це так само розборки в небі, дракони один одного, хто кого подолає. Тут більше така історія. Повітряна війна. Повітряна війна, не бачу, слава Богу, отої крайньої точки ядерного удару я не побачила по Україні.
Чи загрожує Харківщині повторна окупація?
Карта стабільності є. Ми попереджені. А розумієте, в планах постійно є. От постійно в них прописано. Вони від цього не відмовляються. Поки я бачу все-таки прильоти. Поки я бачу, що Харків потерпає зверху від неба обстріл. Працює П П О, як може, але кажуть, що там неможливо все переловити, саме тому, що кажуть, що П П О, наскільки, якщо я не помиляюсь, якщо це говориться про, про Харків, із-за того, що зблизька стріляють, я можу зараз, розумієте, Не хочу бути непрофесіоналом, але, по-моєму, таке я читала в коментарі, що важко в Харкові поставити, як в Києві П П О, і так закрити небо, що неможливо із-за дальності обстрілів, щось таке. Тому поки бачу обстріли Харкова, оточення я не бачу. Але я бачу все-таки, є таке бажання, є, кидаються на це кошти, кидаються. Але так само у нас кидаються партнерами на супротив. То ми до цього серйозно тепер поставлені, розумієте? От, отут є якби домовленість наших з європейськими по відсічі, да? І обнулення йде тому ситуації.
Чи отримає Україна далекобійні ракети?
Розумієте, от ніби все порахували і мають дати цей ресурс. І от-от він має бути, цей ресурс, а потім несподівано крапку на цьому ставлять. Чомусь ні, і чомусь загальмовують, і дають по скупій стабільності, не те, щоб ми хотіли, і не в такому розмірі. Я ще раз гляну на іншій колоді. Тут як ніби вони тут кажуть, а вони не понадобляться. Іде якесь закінчення циклу. Із головного є карта великого щастя, десятка кубків, наше місцеве населення. Якась інша пропозиція, нова. Кажуть, що так швидко йде світ вперед, що не ракети нам знадобляться. Тут про інше мені говорять. Нам більше потрібно не так, як ракети, вони будуть в якійсь кількості. Все одно я дивилася Росію, все одно туди летітиме. Розумієте, я не знаю там. Але нам кажуть, тут головне захист. Я, знаєте, так сказала, типу як фантазію, те, що я побачила, і буквально наступного дня мені написали, що да, є таке в новині. Я сказала, що нам потрібно для України. Сказала, такий купол, як ніби, я говорю, я не знаю, лазером чи частотами. Ми як відганяємо, як тримаємо небо. І тут буквально ж, да, про ці реби, про це глушіння ракет. Мені показують, яку історію, якщо ми, це мені підказують постійно, будемо змагатися з Росією оцими там далекобійними ракетами, карма закручується в безкінечність. І це йде реально на знищення людства. Кажуть, що добре росіянам, українцям смерть. У нас іде про захист, про геніальний захист, про таку історію. Аб'юзер і жертва, вони в різних ролях. Коли жертва виростає з ролі жертви, вона не мусить ставати аб'юзером. Якщо вона стає аб'юзером, то виходить, ну, нові жертви. Ну, тобто, розумієте, про що я говорю? Жертва виростає в потужний захист. Все для захисту. Я не, так і не побачила я далекобійних ракет у нас. От не побачила. Сказали інакше щось.
Чи піде Україна на Бєлгород?
Ні, не буде, мені знов показали те саме, абсолютно, як і з далекобійними ракетами. Абсолютно те саме. От карти акурат взяли і продублювали те минуле питання. Я показую, чому це блискуча в мене колода, але вона така наглядна. Ну, дивіться, обнулиться взагалі ця історія. Це питання обнулиться. Далі, знову мені випало сім жезлів, це захист, це П П О. Взагалі сім жезлів, така філософська карта, це східні єдиноборства, силу противника використати проти нього, його самого. О, зараз думка прийшла, в ідеалі. Летять ракети їхні, ми їх розвертаємо і вони <laughs> летять до них. Ну, наскільки це можливо, я не знаю, фантастика. Це ж їх треба перепрограмувати. Але закінчення циклу, говорять, закінчення циклу – мир. А далі Верховна Жриця. Верховна Жриця, вона говорить ось що. Йдуть таємні процеси, зріють таємні процеси в просторі. Тобто щось таке нове, що ми ще не знаємо. У нас навіть немає цієї інформації. Але я повторюю знову, не бачу, щоб ми туди йшли, по-перше, щоб ми, ми маємо просто захистити себе. Туди йти я не бачу. Я розумію, що лякають і все таке інше, але тоді, тут розумієте, одразу противник проти нас використовує цю інформацію. А, накручує він свій народ. Ми ж казали, дивіться, фашисти йдуть до нас. Нам це невигідно і по картах показує, ні. Це не та, це не та експансія, що нам потрібна. От, до речі, вибачайте, продовжу. От тут я дивлюсь на дні колоди, от те, що мені говорять. Лицар жезлів – це експансія, але вона іншого роду експансія, це не лицар мечів. Лицар жезлів – це завжди, коли я захоплюю світ відкриттями своїми науковими, мистецтвом, винаходами. Тобто, дивіться, по суті, світ би мав як розвиватись. Оце Олімпійські ігри всесвітні, оці всі кінофестивалі, да, міжнародні. Оце теж іде війна, це теж іде суперництво. Там би мав світ воювати на ниві творчості. Як кажуть, що це наша доля. Знову говорю, про захист, ноу-хау – це те, що Україна має робити, куди спрямовуватися. І отут кажуть, двійка жезлів, амбіції. Я захоплюю світ, але саме таким методом. І я роблю в цьому прорив. Оце наша доля. Так само, як, як про корупціонерів. Я говорила, вибачте, ви не ставили це запитання, але я проговорю. Не можна одного корупціонера прям посадити і все в нього забрати, типу як для страхання іншого. Але енергія грошей і багатства працює зовсім інше. Я кажу, тут інакше, тут їх треба мотивувати. В них треба взяти левову частку для укріплення України, щоб сказати, ви з нами в одному човні, загине Україна, загинуть ваші мільярди. Не забирати їх, А хай би вони краще вклали в заводи, побудови зброї. Багатій, він мислить завжди, як з чого заробити. Повірте, в них такі складні схеми, щоб подолати корупцію таким прямим шляхом, щоб всі багаті стали бідними, ні, неможливо. Тут теж хитрий хід. Оце я нещодавно вийшла на таку інформацію, мені показують. Тут потрібно мільярдерів, мільйонерів зацікавити ще більшою прибіллю, але вони мають щось вкластись, розумієте? Тобто Україна йде зовсім іншим шляхом, не таким, як звично.
Ситуація з Каховською ГЕС.
Да, зразу мені вісім пентаклів випало, зразу. Я задумала, як вийде вісім пентаклів, це буде відновлення, це ремонт. Є такий проект, прямо однозначно карти сказали. Король жезлів прописує проект. От вам видно, ну блистить, але подивіться, це проект. От він, цей проект, туз жезлів, чекають певного імпульсу. А вісім пентаклів – це карта відновлення рутинної праці на дні колоди. Тут трішки фінансування зависло, але зараз подивимося, чи буде знайдено, чи правильно те фінансування піде, як ви кажете. Ну, як завжди, половина піде, а половина не піде. От розумієте. Десятка мечів випала. Це може говорити про тіла загиблих. І тому якась зупинка. Частковий успіх, частковий успіх. Не все піде на відновлення. От ця схема перепровірю на іншій колоді. Проект точно є, розписаний. Він є такий непоганий проект, між іншим. Зараз мені показують інше. Дуже багато розкопків. От буквально станції випало. Отак в мене випало. От, бачите, зруйнована русалка, оплакує, є зруйнована дамба. Дуже багато жертв через війну. І ще багато чого буде знаходитись і вспливати якісь там факти. Чомусь зараз це неможливо. Проект є, а втілити його неможливо. Кажуть, тому що ще він може полетіти. Чи знову туди можуть бути прильоти. Не на часі. Бачите, як це виглядає? Оцей проект «Король жезлів». А далі, бачите, знову розруха, знову диявол. І гроші видаються на це, виділяються ці гроші, чесно, от, відновлення станції, гроші є. Поранене серце поки що біля цієї історії. Щось, ну, точно не зараз. Просто, можливо, не під час війни, ну, не побачила я відновлення швидкого. Хоча починалося все красиво. Проект дуже пристойний. Не зараз.
Ну, давайте на Ленорман доб'ю. Ленорман показує на років п'ять вперед можна зазирнути. О, буде відновлення, задумала, якщо буде дитина. Дитина – це нове обличчя, чого би то не було. А тепер подивимося, як буде. Гляньте, як карти красиво спрацювали, просто неймовірно. Оце смерть, да? Це як предки, те, що було і те, що зараз нерухоме. Є проект нового, щоб знову в потужного чоловіка. Отак виглядає на картах. Тобто в майбутньому це є. І є для цього ресурси, і є зацікавлені, і партнери, і друзі, це партнер собака, є кому працювати, можуть знову потужну станцію зробити. І все-все-все класно, навіть я дотягую, що є. Тут кажуть, знаєте, тоді відбудеться, коли будуть повертатися люди на цю землю. Тому що оце відродження, коли леле, лелеки повертаються з дальніх країн. Куди? Туди, де любо серце. Але є карта змія. Змія – це завжди небезпека. От кажуть, поки є небезпека, поки є війна, ми не можемо почати відновлювати. Це неправильно, бо знову, ну, може, я не знаю як, понівечити бомбами, ракетами. Отака відповідь і на майбутнє є. А ще кажуть, якась там ще закладена небезпека, можливо, ще щось заміноване, не знаю. Ну, не може ж такого бути, що не все підірвалося. Ну, поки так, всі красиві карти. Але от є оця історія, яка ще гальмує. Ну, будемо сподіватися, що туди подалі буде видно. Да, тут говорять ще раз, от мені це і говорять. Є щось, що потрібно перевірити. Не вся інформація назовні, не вся інформація назовні. По місяцю, по горам, оце карта перевірок. Така історія. Дуже дякую каналу Астрофеномен. Дякую глядачам. Підписуйтесь на мій канал МаксіМуза, так само, хто не підписаний. Там завжди великі розклади і по містах України, по небезпеках, по майбутньому нашому, стратегія майбутнього нашого. Ласкаво прошу.